Вітаємо вас миром і любов'ю Ісуса Христа. Сьогодні ми будемо вивчати урок номер 5, який називається «Я тебе також не засуджую». Допоможе нам в проведенні уроку брат Іван. Мир тобі.
Боже.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли згадати цю історію і зробити певні висновки для свого життя. Пам'ятний вірш. «Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». Ці слова записані в Івана, 8 глава, 11 вірш, остання частина. Християнська любов повільна на докори, але швидко помічає щире покаяння, завжди готова прощати, підбадьорювати, наставляти того, хто заблукав, на шлях святості і утверджувати його на цьому шляху. Бажання віків, сторінка 462. Отож ми будемо бачити відношення людини до людини і відношення Бога до людини. Як Господь прощає наші гріхи, як Господь нас любить. Все ми це будемо вивчати в цьому уроці. Перейдемо до питань, і перший розділ називається «Пастка для Ісуса». Що зробили книжники та фарисеї, коли Ісус навчав у храмі?
Пише вірші, що одного разу зранку, коли Христос прийшов до храму і навчав, як ти сказав вже, народ, то книжники та фарисеї привели до нього жінку, яка була схоплена в перелюбі. І жінка була перелякана, але вони її, пише брутальними такими словами, звинувачували в порушенні сьомої заповіді.
Виявляючи велику очевидну повагу до закону, з яким запитанням звернулися фарисеї до Христа і якими були їхні справжні наміри?
Да, коли вони привели цю жінку до Христа, насправді вони не були такими захисниками закону. Насправді вони хотіли уловити Христа для того, щоб проти нього була підстава, щоб його осудити на смерть. Вони йому задали таке запитання. Ця жінка схоплена в перелюбі, а в законі Мойсеєвому написано, що таких маємо побивати камінням. А що ти скажеш? Тобто вони звернули до нього, яке твоє рішення? Насправді вони розмірковували собі так, пише примітка, що якщо він її помилує, виправдає, тоді вони його звинуватять у порушенні Мойсеєвого закону.
А якщо він її засудить, то тоді вони його звинуватять в тому, що він присвоює владу Риму, тому що на той час на смерть іудеї не мали права засуджувати, це могли робити лише римляни, під якими були іудеї.
Тобто в будь-якому випадку відповів так чи ні, він все одно би був би винуватий.
Да. Да. Так вони собі міркували, так вони спланували.
Другий розділ. Реальна картина розкрита. Як відреагував Ісус на неправду фарисеїв?
Пише, що Христос, Він наблюдав за ними, і пише, що жінка, вона тремтіла від сорому, а в цих людей не було, пише, ні краплі людського сорому. І він спостерігав за цією сценою, і він нічого їм спочатку не відповідав, а просто схилився і почав писати на піску дещо. Зараз ми про це поговоримо. І пише, що Христос знав кожного з тих, хто до нього прийшов, хто звинувачували цю жінку, він знав їхнє життя, тайне життя їхнє. І так як ти вже казав, що вони самі підштовхнули цю жінку до гріха, а тепер провели її, щоб звинуватити. Тобто вони самі були винні. Це все було навмисно, щоб зробити підступ, щоб його засудити.
І замість того, щоб щось говорити, що Ісус Христос робив? Писав на піску, хоча читав не просто їхні думки, а навіть наміри серця.
На піску. Да.
Він розумів, для чого це було зроблено і з якою ціллю. Як Ісус показав, що обвинувачі самі були не без гріха, і що вони потім зробили?
Що насправді Ісус писав на піскові? Пише «Бажання віків» книга, що там Він писав всі їхні тайні гріхи. Вони спочатку не знали це, вони підійшли ближче і знову до нього запитали, що ти скажеш? Але коли вони побачили, що Христос писав їхні тайні гріхи, вони були облічаємі совістю, вони зрозуміли, що їхні гріхи можуть зараз виявитись перед всіма. І саме більше вони боялись цього. І що вони почали робити? Вони похмурили своє обличчя, голову, і натовп, він наблюдав за тим, як вони почали один за одним, так скажемо, тікати.
Тікати, так, да.
Да.
Обвинувачі зазнали поразки, вся та удавана святість та вся їхня побожність, все вона зникла, і вони тремтіли від страху.
Да, ще хочу сказати, що Христос їм сказав так: хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. По закону ті, хто звинувачували, вони повинні були першими кинути камінь. Але так як їм Христос вже відкрив їхні гріхи, то вони зрозуміли, що вони не без гріха. Як вони можуть кидати каміння, якщо самі вони грішні?
Чого ж ми всі повинні навчитися зі слів Ісуса, з якими Він звернувся до обвинувачів?
Вірш нас навчає, що перш ніж винути скалку у свого ближнього, ми повинні замітити колоду в своєму оці.
У своєму оці.
Да. Так воно завжди буває, що ми добре бачимо помилки наших ближніх, а свої помилки ми не бачимо. Також примітка нам говорить про те, що часто люди осуджують інших людей, їхню роботу. Вони собі так міркують: о, якби я виконував цю справу, цю роботу, то я би виконував її набагато ліпше. А ці люди роблять завжди помилки. Насправді Бог відкриває, якщо ці люди, наприклад, в цьому випадку, можливо, би, може, не помилились, то в інших питаннях вони би наробили дуже багато помилок і наслідки були б дуже погані. Нема людей досконалих, які у всьому завжди не помиляються ні в чому.
Ну добре, тут так цікаво написано, що якщо ти бачиш помилку, подивися в свої очі. Та що ми не повинні людям говорити про помилку?
Повинні.
Але спочатку, напевно, повинні подивитись, чи я в цьому не винуватий.
Є різниця між осудом і
Угу.
критикою, і то, як ми осуджуємо, чи ми хочемо допомогти, чи ми просто критикуємо людину, осуджуємо її.
Да, нехай Господь поможе, щоб ми це побачили, різницю в цьому і правильно помагали один одному, а не тільки звинувачували. Несподівана дія. Яке запитання поставив Ісус жінці після того, як її обвинувачі пішли? Як його поведінка вплинула на її життя?
Да, коли всі звинувачувачі вже повтікали, які були осуджені совістю, то залишився лише Христос і ця жінка. І Христос запитав її: жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив? Жінка відповіла: ніхто. І Христос сказав: я тебе також не засуджую, іди і відтепер більше не гріши.
Тобто Христос простив цю жінку. Примітка нам пише, що ця жінка тремтіла від страху. І коли Христос сказав, що хто з вас без гріха перший киньте в неї камінь, то це для неї був як смертний вирок. Вона думала, що її участь вже вирішена. Так описує Бажання віків. Але потім вона з здивуванням побачила, що всі, ніхто в неї каміння не кидає, і всі вони просто-напросто порозходилися.
І ми тут бачимо, що Ісус Христос не оправдав, а сказав: «Іди і більше не гріши». Оце є принцип Христа.
Да, пише, що ця жінка, така дія Христа, це прощення, воно її тронуло її серце, вона покаялася, і вона дуже розчулилась серцем і впала до ніг Христа. І пише, що ця жінка, це була Марія, вона стала самою найвідданішою ученицею Христа. Пише також примітка, що це стало для цієї жінки початком нового життя. Христос зцілив не лише фізичний недуг, але й духовний, яке призводить до вічної смерті. Пише, що світ, люди всі, які її знали, вони ставились до неї з презирством, але Христос проявив до неї милість. І Христос в цьому випадку, він не виправдовував гріх і не применшував її вини, але Він прагнув спасти. І так повинні робити всі ми.
Наступне запитання. Опишіть дію Спасительної благодаті Христа.
Тут пише, що одного разу Христос був вдома на обіді у Симона, фарисея, і коли прийшла ця жінка Марія, яку він простив, про яку ми говорили в цьому уроці. І коли ця жінка, ми знаємо, що вона помазала Христа миром, також обтирала своїм волоссям ноги Христа, а і коли побачив цей Симон, що ця жінка робить, він подумав у своєму серці, що якби Христос знав, хто ця жінка, то він би не дозволив їй це робити. Тобто Симон, він знав цю жінку і хто вона була. Але Христос, він, читаючи його думки, серце, то він йому пояснив, що той, кому більше прощено, той більше буде і любити. І цій жінці Христос багато простив, і тому вона багато полюбила Христа. Пише, що Ісус знає обставини життя кожної душі. І чим більше провина грішника, тим більше вона потребує Спасителя.
Тобто ми не маємо права засудити людину, що вона віддано служить Господу, і згадувати її колишнє життя.
Ні.
Ні в якому разі. Вона хоче посвятити той момент життя Господу.
Пише, що також, хто найбільше запутався, пише, в тенетах ворога, і він більше потребує цього співчуття і допомоги.
Угу. Утіха поширюється і на інших. Четвертий розділ. Що повинно характеризувати наше ставлення до всього, що відбувається, та особливо до інших людей, і яким лише чином це можливо?
Пише у вірші, що Господь є Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах утіхою, якою Бог потішає нас самих. Тобто, як Господь поступає з нами, як Господь поступив з цією жінкою, так і ми повинні поступати з людьми.
Угу.
Тобто ми повинні проявляти до людей співчуття. Взагалі пише примітка, що якщо у людини в серці є мир з Богом і з ближніми, то ніякі обставини не повинні людину виводити з себе. Людина повинна завжди буде мати у серці мир і спокій. Не буде місця ніяким заздростям, підозрам чи ненависті до ближнього.
Дякую. І його допомогою може скористатися кожний, хто стає учасником його страждання. Тобто, якщо ми будемо йти по прикладу Ісуса Христа, ми ні до кого не будемо проявляти заздрість, як ти сказав, підозри злі, ненависть, а будемо мати Дух Божий. Опишіть унікальну надію та привілей, який ми маємо, ідучи за Христом.
Пише, що ми повинні бути довготерпеливими, так як Христос, Він страждав, але Він це все переносив, всі скорботи з терпінням, незважаючи на все те, що як люди з ним поступали. Це є приклад для нас. І пише також примітка, що ми повинні бути співучасниками Христових страждань. Якщо в нас цього немає, якщо ми також не відчуваємо тягар за спасіння інших душ, які впали в гріх, якщо ми також кошти не жертвуємо, то пише, що місце в Царстві Божому для нас немає.
Опишіть чесноту, яка є найбільш потрібною віруючих у трьохангельську звістку.
Да, пише до Коринтян в 13 розділі, що у нас повинна бути віра, надія та любов, та любов з них найбільша. Чому важлива любов? Тому що якщо немає любові, то на прикладі цієї історії оці фарисеї і книжники, які привели цю жінку до Христа, як ми вже говорили, що в них не було ні каплі людського співчуття, тобто не було цієї любові. І коли немає цієї любові, то що буде, які наслідки?
Ненависть і смерть.
Да. А любов, пише тут, вона терпить, любов милосердна. Бачите, якби вони мали цю любов, вони б з милосердям поставили до цієї жінки. А так як вони не проявили милосердя, значить вони не мали любові в серці. Також пише, не спалахує гнівом, не задумує лихого. Які наміри вони мали відносно цієї жінки? Побити її камінням. А справжня любов, вона прагне, як тут примітки у нас було спочатку, головна примітка, що вона спішить допомогти, а не засудити. І коли відсутня любов, люди зазнають непоправимої втрати.
І ще цікаво написано: любов ніколи не минає. Немає таке, що сьогодні я люблю, а завтра перестаю любити. Хоч існують пророцтва, та припиняються, хоч є мови, та замовкнуть, хоч є знання, та зникне. Але любов завжди є, і в цьому проявляється любов Ісуса Христа до кожного з нас. Чуйне відновлення. Як діють істинні віруючі, якщо християнин впадає в гріх, на відміну від того, як зазвичай діють віроломні віруючі?
Да, пише так, до Галатів, 6 розділ, брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви духовні виправляєте такого духом лагідності. Носіть тягарі один одного і таким чином виконуйте закон Христа. Тобто ми повинні виправляти таких людей, старатись допомогти, не осудити, але яким духом? Духом лагідності, пише. Також до Римлянам, 15 розділ, пише, що ми сильні повинні носити немочі слабких і не догождати собі. Кожен із нас нехай догоджає ближньому для його добра, для збудування. Адже й Христос не догоджав собі, але, як написано, зневага тих, які зневажали тебе, впала на мене. Тобто ми повинні допомагати своєму ближньому, не спішити осудити, виносити вирок. Примітка пише, що не повинні ми бути от з таким духом, що ми ліпші, що ми вищі, що ми не повинно у нас бути такої гордості, самоправедності, яка була в книжників і фарисеїв. Коли вони привели цю жінку, то що вони думали? Вони думали, що вони праведніші, але Христос відкрив їм їхні серця. Пише також, що той, хто відвертає очі від грішника, дозволяючи йому безперешкодно прямувати дорогою загибелі, не може бути послідовником Христа. Пише, що ті, які часто звинувачують інших, вони насправді є ще більш винні.
Винуватий.
Да, винні. І ще раз прочитаємо те, що у нас було на початку. Пише, що християнська любов повільна на докори, але швидко помічає покаяння, завжди готова прощати, підбадьорювати, наставляти заблудного на шлях святості й утверджувати його на цьому шляху. Тобто ми повинні давати людині шанс на покаяння. Ми думаємо, ось людина така-така, і вона вже не може змінитися. Але ж людина може змінитися?
Може.
Може.
Отож, людина ненавидить грішника, проте любить гріх. Як Христос поступає?
Навпаки.
Христос любить грішника, але ненавидить гріх. Християнська любов, як ти казав, повільна на докори, але швидко помічає покаяння. Отож, ми пройшли урок п'ятий, урок цікавий, потрібний для нас, який називається «Я тебе також не засуджую». Який висновок ти можеш для нас сказати?
Урок для нас в тому, що ми не повинні осуджувати ближніх, ставитись до ближнього, до недоліків ближнього з розумінням, з прощенням, з милосердям і ставитись до людей з співчуттям. Старатись людину не осудити, а допомогти. Якщо ми бачимо дійсно є недолік, то не йти і не говорити поза очі, що ось так і так, така людина таке, таке робить. А якимось чином, коли в нас буде дійсно християнська любов, старатись допомогти, щоб людина залишила цей гріх.
І таким способом спасемо й ту людину, і що? І багато гріхів своїх покриємо. Дякую тобі за допомогу в проведенні уроків суботньої школи. Божих благословінь.
Слава Богу.
Да, слава Богу, що ми можемо далі продовжувати записувати уроки. Дорогі друзі, дорогі глядачі каналу, бажаю вам Божих благословінь. Всі ми є грішники, і всім нам потрібен Ісус Христос. Давайте будемо приходити до Ісуса Христа, шукати найперше колоду у своєму оці. Коли ми її виймемо, ми тоді зрозуміємо, з якою ніжністю, з якою лагідністю потрібно підсказати ближньому, як зняти скалку з ока.
Нехай Господь поможе, щоб ми, якщо й докоряли один одному, то щоб це був дух лагідності, дух любові, яка ніколи не перестає. І ці уроки, які ми вивчаємо з книги Євангелія від Івана, нам підказують, як нам між собою потрібно вести, як нам потрібно жити і як нам потрібно допомагати і разом іти до вічності. Богу нехай буде слава навіки. Амінь.
Амінь.